Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Людмила, я арт-терапевт, психолог, ігропрактик, займаюся нейрографікою, маю право її викладати. І сьогодні я саме хотіла поговорити про цей метод. Я не буду багато розповідати про себе, тому що ви прийшли сюди не заради мене. Ви прийшли на мій канал, щоб дізнатись, як вирішити ваше запитання. Оскільки на моєму каналі ви можете знайти багато опису і про різноманітні матеріали, і про олівці я буду дуже багато говорити, то сьогоднішній відеоурок про те, що нам потрібно для того, щоб бути успішним в нейрографіці, щоб малювати різноманітні круті арти. До речі, запрошую вас на свій курс «Користувач нейрографіки», до якого можна вже долучатися, на якому ми розберемо і піраміду свідомості, і взагалі, що таке нейрографіка і як її круто малювати, щоб вона реально працювала, а не просто ми бачимо якийсь набір ліній і, можливо, навіть нічого вони не роблять. Ні, вони працюють, коли правильно до цього підійти. Тому у мене індивідуальний підхід до кожного. Сьогодні я не хочу робити ні реклам, ні анонсів. Якщо вам це цікаво, ви можете подивитися в іншому моєму Reels. Я про цей курс вже розповідала. А зараз я хочу розповісти, що нам потрібно для даного курсу. І взагалі, якщо ми будемо малювати, якщо ви долучаєтесь, а обов'язково долучайтеся до мого каналу, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У мене поки відео нерегулярні, я пощу, коли можу, але сподіваюся, що я їх буду постити все частіше і частіше, тому що мені цікаво самі. Коли я малюю для вас, я сама себе пропрацьовую і розвиваюся. Нічого не буває випадково. Навіть в мистецтво ми не приходимо випадково. Ми приходимо сюди, щоб задовольнити нашу душу, щоб її зцілити, можливо, щоб подарувати красу людству. Але в цьому теж є глибина та сенс. Отже, сьогодні давайте поговоримо про нейрографіку як таку, про інструменти і матеріали, які Про інструменти і матеріали, які нам потрібні для малювання. Базове, що нам потрібно, це, звісно, аркуші паперу. Я не рекомендую брати для принтера, тому що вони занадто тонкі. Беріть хоча б сто вісімдесят — двісті грамів. І товстого паперу не беріть, трьохсотграмові акварельні нам вже не потрібні. Я би рекомендувала, от для креслення, є папки для креслення будь-якого гатунку. От, наприклад, зокрема, я люблю малювати ось в таких, так. Заразом у вас папочка для підшивочки лишається ваших малюночків, обов'язково їх зберігайте, не викидуйте. Навіть якщо малюнок не зовсім вам подобається, зберігайте його. Отже, нам потрібен будь-який папір. Восьмидесятка, принтерний папір нам знадобиться для того, щоб ми писали свої записи, свої думки, можливо, під час малювання до вас щось прийде, і для цього вони нам будуть дійсно потрібні. Також нам потрібні будь-які олівці. От про олівці у мене дуже-дуже багато різноманітних відео, навіть є огляд, чим відрізняються Акварельні олівці від звичайних олівців і що ми можемо, які ефекти ними робити. Єдине, я відмічу, що ми можемо малювати тільки просто кольоровими олівцями. Якщо купуємо акварельні, так, ми можемо їми малювати, бо вони м'якші, але зверніть увагу, що ми не маємо можливості їх розмивати. В нейрографіці це не використовується як спосіб, це не типова арт-терапія. В арт-терапії ми навіть аквареллю можемо малювати, і певні техніки я теж вам буду на цьому YouTube-каналі давати, тому що є дуже класні арт-практики, які ми безпечно можемо використовувати навіть для себе, для самодопомоги, саморозуміння. А є арт-практики, які краще робити тільки з психологом, психотерапевтом, тому що вони можуть завести на глибину, тому з цим обережно. І я буду давати тільки те, що безпечно для вас, і те, що екологічно, бережно до себе ставимось. Отже, нам потрібні будь-які олівчики. І, звісно, нам потрібні лінери, фломастери, все, що ви маєте. Це може бути як звичайний фломастер, який у вас є, так і може бути перманентний маркер. Будь-якої марки, це, наприклад, у мене ось такі самі звичайні, так, якісь тут закінчуються. Обов'язково має бути якийсь товстіший, хоча не обов'язково, ви можете просто декілька разів лінію багато-багато разів навести. І у нас мають бути які-небудь тоненькі лінери будь-якого гатунку. Я теж рекомендую мати хоча б дві товщини, побільше, поменше, в залежності від того, на яких аркушах ви будете малювати. Ну і, звісно, можете мати в своєму арсеналі кольорові різноманітні фломастери та маркери. І, звісно, ось такий веселий підбір я вам маркерів зробила, щоб вам було цікавіше. Ви можете навіть веселі які-небудь маркери, перманентні, це не перманентні, це текстовиділювачі. Звичайні текстовиділювачі, які є в кожній крамниці, але коли ми малюємо тим, що нам цікаво, тим, що нам приємно, це буде ще ефектніше і ще цікавіше. Це теж нам може бути потрібним на курсі. Олівці ви обираєте до свого смаку, навіть можна самі прості шкільні взяти, які у вас є. Точилочка, відповідно, під олівчики. Ластики нам не потрібні, це у мене від малювання вони тут лежать, але насправді ми не витираємо нічого і простим олівцем ми тут теж не малюємо. Тут у нас все по-звичайному, по-простому. Колористику нам тут знати не потрібно, бути художниками не потрібно, нам головне мати запит, з яким ми хочемо попрацювати, або велике бажання, яке ми мріємо, щоб здійснилось. Адже нейрографіка – це трішки така злегка, не зовсім магія, але вона може творити дива і реалізовувати те, що ви собі намалюєте. Але тут є один секрет, і тут має бути один підхід. Про це я буду розповідати окремо, а зараз нам потрібно зібрати ці всі матеріали, підготувати бажання своє або запитання, або, можливо, ви хочете кар'єрного зростання, можливо, ви хочете творчого саморозвитку, можливо, хочете перехід к щоб до вас, як до ілюстратора, приходили клієнти, чи е, у вас щось змінилося в житті. Все можна тут малювати, готуйте свою тему. Пишіть, можливо, якщо ви знаєте вже свою тему під цим відео, з чим би ви хотіли попрацювати, над якою темою. І наступні відео ми можемо вже зробити відповіддю на ваше запитання, адже нейрографіку ми теж малюватимемо. А в наступному відео переходьте, дивимося, що таке нейролінія і як з цим всім працювати.